Всім привіт! Сьогодні ми будемо починати Grow a Garden з нуля. Я зробив собі новий аккаунт. Цей. І тут просто все з нуля. Це мій основний аккаунт. Отакий немає. Я попросив мою сестру, щоб вона допомагала мені з цим робити. Кажи привіт.
Привіт.
Це вона до вас, якщо що, все говорила. Ви бачите, що в мене є бамбук. Я догляну, скільки він коштує. Ладно. How much is this worth? 3000. Йой. Це класно. Так що це продаємо. 3000 мої. Тепер йдемо до Тома. А, ой. Так, і тут нічого нема. Ще бамбук.
Що тобі мама
Тепер беремо, продаємо мій інвентар. Ще десь 3000.
Мама дозволяє телефоні висіти? Виси.
Ще 3000.
Але спину тримай рівно.
Так, тепер садимо мої моркви.
Бачиш? Плечі рівно і голова рівно.
Як-небудь.
Отак.
О, тепер щось новеньке є. І погода помінялась.
Отак. Сама тримайся. Розумієш?
Тут нічого немає.
Чого тобі кажуть баба Гандзя? Бо ти скривлена.
Я вам хочу показати мій огород такий повністю мій на основі.
Іди глянь до дзеркала, щоб тебе було бачити голову. 20 хвилин на день телефон. Де ти сидиш? Де ти сидиш?
Зараз.
Вже.
Я так і не закінчу, бо треба було трошечки відключитися. Я кліп зроблю. Цей. Вам показую, що в мене є. Троянди, квітки. Воно тако прийти собі сісти. Тут цукрове яблуко є. Вчора купив. Перець, манго багато.
Тепер мені мають дати зараз манго. Має моя сестра мені дати 18 кілограм. Тепер в мене є щось, бачу, що в мене є тут Moonlight. І яка велика морква. Moonlight, вона це морква. Ще раз манго дають. Це дуже кльово. Тепер Стівен. Я хочу це продати. Весь інвентар. І в мене 23 тисячі. Це вже 33 тисячі. Тепер дивимося, що є в стоці. Може, щось нормально куплю собі. Ну, навіть ще буду. Зайти. Не буде. Зайти. Ей. Треба було трохи піти. Поговорити. Так. 6 полуниць. Садимо. Вона вийшла, бо їй щось там не виходило поки. То я її зараз чекаю, поки вона зайде. Шоп. 100 монет. Забираю. О, появилась. А не дай beanstalk. Beanstalk. Горох. Ідемо, продаємо манго. Манго, манго, манго. 5 тисяч. 39 тисяч. Тільки рахуйте, що я тільки що не почав пограти. 50 тисяч. Я тут. По ідеї, в мене зараз має бути 50 тисяч. Йой. А це що? Це якісь вітрини? Ну, зараз мені має бути 50 тисяч. По ідеї. Так.
Ой, ні, аж більше. Я хочу це продати. Зараз буде, певно, 100 тисяч, 151. Подивимося, що тут є. Наші підписники. Є ананас. Беремо. Йдемо садити. Так. Тепер біжимо дуже швидко туди. Я думаю, що мені, якщо рахувати, що я початківець на цьому аккаунті. 1 мільйон? Йой. Беремо це і візьмемо оце яйце. Тепер йдемо садити. Ой, ставити. Сюди і сюди. Скільки чекати? 10 хвилин. Так, збираємо. Йой. Виноград 3 кілограми. Важить він. Тепер я хочу продати мій інвентар. І 12 тисяч. Я собі хочу зараз получити сюди цукрове яблуко. Так що даю. 20 кілограм. Тепер вона мені має дати цукрове яблуко. Все, тепер йдемо все це продаємо. Я хочу продати мій інвентар. І в мене плюс 47 тисяч. Скільки я тут не побачив. Якщо хочете мені допомогти, добавте мене в друзі. Оце мій нік на цьому аккаунті. Ви мені там будете запрошення кидати, я вас буду всіх приймати. З тих, хто грає Roblox. Ну і ви мені можете давати всяке таке. Або якщо ви нуби, у мене трохи буде прокачаний, я можу вам давати. Вирішайте ви. Так. Перший мільйон. Йдемо яйце купляємо.
Є. Тепер тут ставимо. Збираємо. Тепер йдемо знову продавати. О, ліво чи право? Давай право. Золоте цукрове яблуко. А манго і манго дай. Дай ще. Вибачте, але я трохи наглію. Я ще щось прошу. Я хочу просто тут аккаунт прокачати сильно. Снупського. Тепер в мене ще один лям є. Вибачте, що в мене такий скін, я його потім собі поміняю. Какао. Чи що це? Какао. І горох. Ой-ой! Це ківі зараз продається. Це такий клас. Якщо що, зараз на годинку 15:40. Йдемо садити. Я буду багато випускати таких рубрик. А що ти мій пет, мого пета дала? А що ти мого пета вибила? Скільки в мене, глянь, скільки в мене петів? Забери його назад. Я насварив мою сестру, що вона взяла і мого пета усунула. Я й даю назад.
Тепер став на місце. Мені тут самому треба все добуватися, не з твоєю допомогою там петів. Я петів во, маю йти так три штуки. Сама йди, що тобі треба. А, в мене ж це є. Ще. Мені треба оце синє манго. Воно і Moonlight, воно і вітряне, і воно оцей. Мені треба оце во манго. Я зараз. Я вже з нею все зробив. Тепер беремо оце класне манго. Просто гляньте, яке воно. Я це сфотографую. Йой. Зробив фото і тепер йдемо. Продаємо. Скільки воно буде коштувати? А якщо б воно ще було кольорове, то скільки я б міг зробити? 32 тисячі. Я чогось думав 500 тисяч. В принципі, я це роблю через те, що це мій і оце мій город. А я хочу, щоб у мене другий город так само був класний. Того так можна робити. Тисячу. Почекаємо, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так. Будемо чекати пару хвилин, будемо чекати пару хвилин, пару секунд точніше.
Але шкода, що прибрали те, що колись було, що недавно було класне. Там какао, кокос. Тепер що тут є? Цукрове яблуко, фейджо якесь. Там. О, тепер забираємо те, що тут є. Нічого нема. Я так розумію. Я недавно бачив якийсь код. Я хочу його попробувати. Він не спрацює, я так і знав. Ну і продаємо, продаємо, продаємо. 15 тисяч. І можна відкривати. Кролики два. Два кролика ставимо і ставимо. Так класно мати такі гарнінні кроликів. Такі маленькі, я їх полуничкою погодую. Першому. Вона вийшла, моя сестра, бо в неї якісь причини. Вона буде завжди виходити і заходити. Зайди бістро. Готує. Є. Тепер скіп.
Їх може нема. Беремо. Йдемо, все це продаємо. Я хочу це продати. Через пару хвилин в мене відео закінчується. А, і ще не забув. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо вам це відео сподобалось. Я просто хочу підтримати свою актив. Я давно відео не знімав. Ладно, давайте. Всім тоді па-па.